Вже прям весна-весна, птички співають, у нас субота, я на роботі, у мене зараз одна клієнтка, а потім піду, повеземо Богданчика на дополнительні заняття. Ну, а потім вже будемо відпочивати. Сьогодні в парку в Закопаному е, відбувається якесь таке мероприятие. Мама вчора ходила, там поприїжджали дуже багато, я потім ще почитала, е, дуже багато з різних навіть країн людей, які займаються цими повітряними кульками. Надо буде піти подивитися, що там і як, чи можна там покататися, і взагалі яка там ціна на це все. В общем, короче, отакі діла. Сьогодні будемо гуляти, віддихати, якби тільки не було доща, щоб можна було з Богданчиком е, по, ну, по вулиці погуляти. Бо так цілими днями то або в школі, або в телефоні. Ну, в общем, больна тема всіх е, батьків нинішнього часу. Ну, може, не всіх, ну, у нас так точно це проблема, тому що постійно телефон, а таких на свіжому повітрі е, прогулянок дуже-дуже мало. Так що будемо це ісправляти, зараз якраз і погода така, ну, якщо є час, щоб цього не зробити. Так що такі у нас діла. Так, відвезли вже Богданчика, відвели, ну, привіз нас дедушка, а я зараз вийшла походити. Оділа під піджак е, такий фліс, щоб мені було тепло. Тому що не хочу вже одягати теплу курточку, мені вже важко, хочеться в чомусь легкому, а воно ще, знаєте, так трохи свіжо. Так я зараз піду погуляю по цій території, колись знімала відео, вже показувала зимою, а зараз прям така запах такий весни-весни. Супер. Зараз пройдусь, погуляюсь і, може, десь посидю, вип'ю кави. І все, годинку треба десь погуляти. Я вже розповідала, що дуже люблю е, цей район в Закопаному. Кстати, зараз підходимо і вже дерева набухають почки і будуть скоро розпускатися. Вчора з папою теж їхала, ну, з мамою, з папою, і папа каже, уже постепенно, постепенно одна деревинка, друга деревинка, і вже тобі буде весна настояща. А сьогодні у нас прям така погода, птички співають, і теж тільки що їду з папою, кажу, як би було класно це шашличок пожарить на такій погоді, знаєте, прям пахне весною, це просто посидіть. Даже от сонечка немає, мені більше нравиться, коли не сонячна погода. Ну і не сильно пасмурно, бачу, що сонечко трошки пробивається. Над горами, звісно, більше захмарюється. Ну, хочеться, хочеться в таку погоду віддихнути морально, оце на природі, пожарити шашлик, покушати оцей димок.
В общем, ну, поки нема. Поки немає де це зробити. Так що ждемо возможності такої. Я, кстати, коли приїжджала сюди зимою, коли сніг був, тут якось по-іншому виглядала вся ця територія. А зараз, коли немає снігу, якось по-іншому. А ще немає туристів, е, машин мало. І е, так, знаєте, вообще такий спокій, спокій. О, на зупинці є місце посидіти. Посидю там декілька хвилин. Ай, да, тут класно видно, як уже дерева починають е, випускати листочки. Зараз покажу. Класно. Сьогодні, звісно, гори всі в тумані. Ну, оці ближні гори видно, а дальні Татри великі, то м-м, не видно. Зараз покажу. Бачите, деревця вже випускають листочки. А гори тільки ці ближні видно, дальні не видно. В тумані. Не в тумані, а в хмарах.
Ми вже вдома, у нас вже вечір практично, пів шостого вечора. Я дуже рада, що зараз вже не так темніє швидко, як це було раніше. Е, в общем, ми сьогодні добиралися, звісно, з Богданчиком від учительки, дуже інтересно, цілий час. Хоча нам їхати п'ять минут на машині. А тому, що папа не зміг нас забрати, е, сказав, попросив, щоб ми приїхали на автобусі. А автобуси ходять раз в час. І за п'ятнадцять минут до того, як Богданчик заканчивав, проїхав автобус, нам треба було ждати сорок п'ять минут следующий автобус. Е, ну і якби я була уверена, що він приїде, то було б окей. Тому що раніше, коли ми їздили, був сезон, і в сезоні ходили такі маршрутки, не автобуси, а маршрутки. Зараз не сезон, маршрутки не їздять, і того нам прийшлось стояти. Ми постояли п'ятнадцять минут десь. Кажу, ну що ми будемо стояти, давай що-нибудь делать. М, Папа не міг їхати по нас, рішили його не відвлікати сильно. Е, і пішли три остановки пішком. Е, Там у нас якби є розв'язка така, де вже ходять більше проїжджі автобуси і можна до центру доїхати. В общем, ми три остановки протопали з Богданчиком, сразу же приїхав ем, автобус, ми сіли, приїхали додому. В общем, такий, знаєте, сумбурний день. Е, Забігли в магазин, швидко поїли, в- коли вже прийшли додому. А потім я покрасила маму, наконец-то, потому що давно вже ми не красились, ще як Наташа приїжджала, мама красилась. Ні, ну я красилась, конечно, після того, а мама нет. Так що я маму покрасила. Е, і вони довольні з папою поїхали по магазинам кудись, не знаю, Новий Тарг чи кудись вони, в общем, поїхали гулять, кажу, їдьте. Мене приглашали з собою, я кажу, я не хочу, я хочу просто віддихнути вдома. Що-нибудь поубирати, ну, ді- таку роботу поделать по дому, тому що я ніколи цього не делаю, а у мене вже голова кипить від салона, від е, таких всіх діл салоновських, і хочеться от, от цього відвліктися.
М, Богданчик ходить, чи наші приїхали? Богданчик. Е, ну, в общем, я осталася дома. І мама решила підшутить. І каже, що о, Ліда хотіла борщика приготувати, там ля-ля-ля. Папа такий: да, Ліда дуже вкусний готове борщ. В общем, вони так пошутили. Ну, а я ж вже не буду сильно відказуватися. Ну і прийшлось мені готувати борщ. Так я оце тільки закончила готувати борщ, приготувала хазяюшка. От, е, ми на вечерю будемо з мамою, наверное, кушати м'ясо, може, і борщика поїмо, не знаю. Ну, а папа і Богданчик дуже хочуть жидкого. Е, та й Валік любить, завтра виходний. В общем, всі будемо кушати жидку їду. У нас сьогодні така погода класна, прям <clears throat> вообще супер. Не знаю, хоч би завтра не було доща, хоча передають дощ. Ну, в общем, такі у нас дела, така у нас ситуація. Уже думала сьогодні не записувати відео, думаю, все, поудаляю ту інформацію, яку записала зранку. Е, немає у мене м, настрою, немає у мене, в общем, натхнення. Е, так що хотіла вже не записувати. А тут сварила борщ і вирішила, що все-таки сьогоднішнє відео ще вийде. Не знаю, як там буде далі з відео, тому що у мене все міняється, то я планую знімати відео, то вже планую не знімати відео. В общем, я не знаю, тому що м, дуже багато в мене справ, е, дуже багато в мене всіх ділов, а записувати відео це теж займає дуже-дуже багато время. Просто так записувати непонятно, що не хочеться. А якщо ти починаєш там м, ду- не то, що там думати, а якби, наприклад, щось у тебе там происходит, ти хочеш поділитися, це тобі треба сісти, про це розказати, включити телефон, а жизнь, ну, надо решать дела насущні быстріше. Ну, в общем, і із-за цього я, оце мене кидає. То я хочу знімати, то я не хочу знімати, то е, рішаю, що надо делать фокус на чомусь важнішому. Потом думаю, що надо все-таки отвлекаться. Ну, в общем, мене кидає зі сторони в сторону. І мене ніхто не пойме, кроме мене і кроме моїх близьких. Я так поняла, що е, ніхто більше не, не пойме того, що, що, що со мною зараз происходит, потому що, потому що ви не зо мною і ви не знаєте, що, що происходит. А, в общем, із-за цього це ж я планувала сьогодні вже не знімати, ну, типа, удалить його. А потом все-таки все-таки решила доснимать, ну, потому що, не знаю, так мені захотілося сейчас. Сейчас надо піти повивішувати стирку, позаниматься домашніми делами ще. Е, ну, позанимаюся, в принципі, і все. І отакі діла. Завтра неділя, вихідний. Е, не знаю, або з Богданчиком поїдемо в, на якісь батути, в якийсь развлекательный центр. Ой, божки. Извините.
Або, не знаю, якби була хороша погода, може б пішли б десь в гори, не знаю, в общем, чим будемо займатися. Там уже як, е, як покаже утро, коли ми проснемося, яке буде состояние, як буде, яке буде настроєння на якісь там поїздки. Так що такі от у мене діла. Хто скучав за моїми відео, не знав, що зі мною происходит, що я не виходжу, така ситуація. Е, по поводу того, що я закрила коментарі. Е, там було останнє відео про мою мову, да, і після того я два відео, по-моєму, вже зняла з закритими коментарями. Е, я розумію, що когось може це обідало, що я закрила коментарі, хтось не розуміє, для чого це я зробила, а, бо я так захотіла, і все. От е, ви, глядачі, вважаєте, що ви маєте право на щось там, тому що я виставляю на обозріння е, свої відео, а я вважаю, що я маю право теж на щось. Із-за того я закрила коментарі, бо я так хочу. Захочу відкрити – відкрию, не захочу відкривати – не відкрию. От що захочу, то й буду робити. Це мій канал. Захочу знімати відео – буду знімати, не захочу знімати – не буду знімати. Тобто, я розумію, що хтось обіжається, хтось може відпишеться. Ваше право, я нікого не держу, не, не заставляю. Абсолютно. Не нравиться, ну просто проходьте мимо. Так що такі діла. Що ще? Що ще? Хоча е, такі відео, які залітають там, де ви мені пишете всяку бяку, ну, по поводу мови, там, ну, коротше, всяку херню. Е, це, такі відео залітають, і вони якоби хорошо влияють на статистику каналу, тому що канал росте, YouTube продвигає канал, но у мене немає цілі на хайпі е, продвигати свій канал. Якби я займалася тільки каналом, і це був би мій основний вид доходу, і е, там це був би мій заробіток, може б я там і придумувала якісь теми спеціально. Е, знаю, там люди спеціально там чуть ли не з муж'ями розводяться для того, щоб е, хайпонуть і щоб було більше просмотрів. Ні, у мене є робота, у мене є сім'я, у мене є чим займатися, то я не хочу ще й в Ютубі розстраюватися за якісь там коментарі. Тому на даний момент така історія. Кого не устраює, вибачайте. Хто далі буде зі мною, кому цікаво все-таки, як я живу і щось там показую, дякую за лайчик. Якщо поставите лайчик, буду вдячна. Не поставите лайчик, без питань. Якби я ніяких претензій до вас не маю, тому що я вас не знаю, ви мені нічого не винні, я вам теж нічого не винна. Тому якось так.
Е, в общем, і в принципі, наверное, все на сьогодні. Показала вам, покажу тут, вставлю борщик, е, який я зварила. <laughs> Е, Можна було б насипати вже поїсти пів шостого, но ні, не буду поки сипати, підожду наших. Так що всім гарного дня і до зустрічі.
А хто тут сьогодні хазяйка? А це Ліда сьогодні хазяйка. Мама посміялася, рішила мене ем, ну, якби з- <laughs> пошутить надо мною. А папа подумав, що це правда. І все, і Ліда варить борщик.